Так, Харків, у нас у продажу з'являється ось така Беха п'ятірочка, 2013 рік випуску, європейка, передня частина кузова у нас передні крила, бампер та капот в бронеплівці, двигун 2 літри бензин, система заднього приводу і, звісно ж, коробка автомат 18 диски, гарна літня гума, дуже гарний стан у автомобіля, підкраси у нас присутні, але без шпаклівки, чисто другим шаром задня права дверь та задня права четверть підфарбовувались. Тонована, красивий білий колір, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, дуже гарна комплектація. Салончик у нас шкіра, комбінована з текстилем, в ідеальному стані, по салону зауважень на сьогодні немає від слова зовсім. Електросклопакет у нас, часткове електрорегулювання сидінь, спереду по салону також дуже і дуже достойний стан. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 212 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм з камери заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігрів сидінь, спорт-режим, електроручник, є комфорт-режим. Гарна, дуже гарна комплектація, друзі, реально дуже гарний автомобіль в дуже достойному стані. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь, друзі.